Олександра Камишина, голови правління Укрзалізниці. Він вже з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас і доброго ранку. Є в нас співрозмовник. Так, пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні, доброго ранку.
Доброго ранку.
Сподіваюся, що чути і видно нас добре. От, власне, хотів запитати про те, як відновлюємо ми, і Укрзалізниця, зокрема, сполучення із тими містами, які нещодавно були звільнені з-під окупації росіян.
Для нас важливо, як і для всієї країни, щоб до тих міст, які відвойовані нашими військами, якомога швидше доїжджала і гуманітарна допомога, і медична допомога, і електрика поверталася, і залізничне сполучення. І в цьому плані залізниця якраз відіграє важливу роль. Як тільки наші війська відвоювали Балаклею на Харківщині, ми відразу ж приклали всі зусилля, щоб на п'ятий день запустити туди поїзд. І на вчора, наприклад, зранку більше 20 чоловік поїхало з Харкова до Балаклеї, на вечір 40 чоловік поїхало до Балаклеї, 11 чоловік повернулося назад з Балаклеї. І в місті півроку немає електроенергії. Ми поставили на вокзалі генератор, ми поставили на вокзалі Starlink і дали людям можливість заряджати телефони і зв'язатися зі своїми близькими та рідними. Ми повертаємо зв'язок залізничний, залізничне сполучення туди, куди дійшли наші війська, відвоювали наші міста.
То зі Збройними силами України повертаються ознаки цивілізації, нормального життя, мирного життя до Балаклії. Скажіть, наскільки технологічно було важко чи просто налагодити оце курсування цього потягу, в якому стані колії, в якому стані електромережі, інша інфраструктура, ми розуміємо, йшли бойові дії, наскільки є тяжкими пошкодження у всьому цьому регіоні, Балаклія, Куп'янськ, Ізюм і навколо?
Підірвані мости, пошкоджена колія, пошкоджена контактна мережа, але вокзали розбиті, але наші війська роблять героїчний подвиг, коли відвоюють наші міста. Ми маємо йти за ними, ми маємо повертати залізничне сполучення. Через те вся робота зроблена вчасно, вся робота дає можливість нам їхати далі.
Зрозуміло, які люди, хто ці люди, які їздять до Балаклії, звідти повертаються? Це, очевидно, місцеві мешканці чи їхні родичі, які там давно не були, чи от вдалося вам ближче поспілкуватися або зрозуміти принаймні, от який існує, скажімо так, мирними термінами попит на такі поїздки до звільнених регіонів?
Дивіться, я з першим поїздом приїхав з командою до Балаклеї, поговорив з місцевим населенням. І це такі самі українці, як і ми з вами, це такі самі люди, як і ми з вами. І для нас кожен пасажир, кожен наш громадянин важливий. І повірте мені, ці люди нічим не відрізняються від нас з вами. Вони жили в Балаклеї, жили під окупацією, жили в підвалах, жили без електрики, жили з їжею, яку постачали нерегулярно. Але зараз ми даємо їм можливість якомога швидше реінтегруватись, повернутися до нормального життя.
Подальші, власне кажучи, плани, робота, яка відбувається в цьому регіоні, бо ми бачимо, що звільнено тисячі квадратних кілометрів. Очевидно, що є й інші напрямки, які потрібно з'єднати з залізницею з усією країною. От над чим зараз працюєте?
Ми працюємо над тим, щоб як тільки розмінують територію, ми могли йти ремонтувати наше колійне господарство і повертати залізничне сполучення до інших міст. На черзі Ізюм, на черзі Куп'янськ, на черзі інші міста. Але ми зараз очікуємо розмінування. Для нас це головне, тому що безпека наших працівників, вона для нас є дуже важливою. Ми не маємо права йти поперед ДСНС, поперед розмінування.
Ну, власне, хотів ще декілька слів би почути про евакуацію, яка відбувається з прифронтових регіонів. Тобто це, очевидно, зараз йдеться, не знаю, чи про Харківщину, про інші регіони, південь країни, Запорізька область, на Донеччині бої тривають. Власне, які процеси відбуваються там?
У нас вже більш-менш ритмічно працює евакуація. Працює вона з Донецької залізниці, з Придніпровської залізниці. Зараз говоримо про те, щоб дати евакуаційні вагони, які стануть до нормальних поїздів з Харкова. Повірте, з цим проблем немає. Після тих рівнів евакуаційного потоку, який ми пережили, ми справляємося з всім потоком спокійно. Як тільки ми бачимо попит, як тільки ми бачимо запит місцевої влади на те, щоб додати евакуаційні вагони, евакуаційні поїзди, ми їх додаємо.
Дякую вам за включення, за діалог і за вашу працю, пане Олександре. Успіхів Укрзалізниці, бо те, що демонструє наша компанія, державний перевізник Укрзалізниця у ці місяці, вже більше як півроку, більше як 200 днів повномасштабної війни, це справді подвиг, і іншим словом це і не назвеш. Дякую ще раз вам за розмову.
Все буде добре.
Наші залізничники справді повертають нормальне цивілізоване життя, зв'язок, сполучення із тими містами, які от нещодавно днями були звільнені від присутності там окупанта, від росіян. І бачимо, в яких умовах доводиться працювати. Справді розмінування шляхів, колій, порвана, знищена контактна мережа, електромережі, багато всього просто обстріляно.